Привіт, дорогі друзі! Як я вам і обіцяв в минулому відео розповісти всю інформацію, яка стосується сертифікату Б1 по знанню польської мови. Так от, сьогоднішнє відео буде для вас статистичною інформацією, а точніше, я постараюсь вам розказати усі цифри, які пов'язані із сертифікатом Б1. Отже, друзі, перша інформація – це скільки я заплатив за можливість здати екзамен знання польської мови на рівні Б1. Це сума 150 євро. Плюс ще 20 євро на друк самого сертифікату, виготовлення його. І того в сумі в нас виходить 170 євро, що було еквівалентно по курсу 771 злотому 90 грош. Далі, друзі, по часі. Здача мого екзамену тривала один день, повний день. До обід була усна частина, після обід була письмова частина. Організатори попіклувались про людей, які приїхали здалека і хотіли би здати усе за один день. Тому я входив в список цих людей. Інші люди, які мали можливість залишитись переночувати або знаходились ближче, здавали екзамен 2 дні. Отже, друзі, місце проведення я вибрав Гданськ. Пізніше поясню чому. Отже, друзі, якщо до самого екзамену, то він розділений на дві частини – усна і письмова. Усна частина розділена на дві частини. Перша – це розуміння зі слуху. Друга частина – це розуміння з письма, з прочитаного. Письмова частина також розділена на дві частини. Це перша – це граматична правильність написаного вами тексту. Друга частина – це вміння формувати письмову подачу інформації вами. Також, друзі, є третя частина, заключна частина. І це, друзі, був так званий діалог з двома викладачами. Виглядає це так. Ти заходиш, вибираєш тему, і по даній темі ти вже спілкуєшся із викладачами. Після цієї розмови вони присвоюють тобі рівень знання мови у вигляді відсотка балів. Одразу, друзі, хочу сказати, що усна частина мені давалась легше, аніж письмова. Мені вдалося показати загальний результат на рівні 83 бали або проценти. Це якщо брати зі 100. А далі детальніше по пунктам. Вміння розуміти інформацію зі слуху. Це був мій найвищий бал, я тут набрав 98 балів. Друге, це було вміння розуміти письмовий текст. Тут трошки нижче, це 95 балів. Далі граматична правильність в користуванні написанні польською мовою слів, інформацію. Тут мені вдалося набрати 78 балів. Далі, четверте, вміння формувати письмову розповідь. Тут в мене получився найнижчий бал 50 балів. Ну і підсумковий це результат діалогу з викладачами. Тут мені вдалося набрати 92 бали. З цього всього, друзі, виникає, що середня кількість мною зароблених балів – це рівень 83 бали, що дає можливість отримання сертифікату. Тому що сертифікат можуть отримати ті люди, які набрали середній бал більше 50 балів. Ну і вуаля, можна йти в магазин, купляти вино або шампанське, або пиво і святкувати свою успішну здачу екзамену. Але, друзі, звичайно, були ще витрати, про які я вам зараз і розповім. 781 злотий – це іменно та сума, яку я заплатив за участь у екзамені і за друк сертифікату. Далі, 500 злотих я заплатив за хостел в Гданську на 2 доби. Далі, ще плюс 500 злотих мені прийшлось витратити на пальне, щоб доїхати до Гданська та повернутися. І, друзі, приблизно біля 400 злотих мені прийшлось розкошелитись на їду та сувеніри. Отож, сумарна загальна кількість витрат – це 2180 злотих. Друзі, тепер перейдемо щодо термінів, в які входить подача самої заявки на сертифікат та уже кінцевий термін – це отримання листа із даним сертифікатом. Отже, друзі, від самої подачі заявки на екзамен і до отримання результатів пройшло 5 місяців. Плюс ще місяць на отримання самого сертифікату. Сумарна кількість всього зайнятого часу становить 6 місяців. Друзі, хочу відмітити, що особисто я не готувався до сертифікату ніяким чином, тому що місця моїх минулих місць праці самі мене до цього підготували, тому що мені там приходилось говорити на польській мові, писати, читати. Це була так звана підготовка до екзамену. Тому на репетиторство я не витратив ані злотого. Друзі, що стосується кількості людей, ну це вже так з пам'яті я скажу, що в день здачі було багато людей, було сформовано декілька груп, мені здається, 4 групи, і приблизно було біля 120-130 людей. Там були не тільки українці, але люди з інших країн. Але основна частина були саме українці. Ось так, друзі, виглядає даний сертифікат. Ви можете побачити його на екрані. Це мій. Ага, і, друзі, що стосується місця вибору, особисто я би радив вам вибирати міста курортні або ті, в яких ви ще не були, а вам хочеться туди поїхати. Тому що одним пострілом можна вбити двох зайців. Тобто ви їдете здавати екзамен і ще ви гуляєте по тому місцю. Також додам, що екзамен відбувався В суботу і в неділю. Друзі, очікуйте також виходу третього відео на цю тему, де я розповім вам, на що слід саме звернути увагу під час підготовки, під час самого екзамену. І також, де може знадобитися вам даний сертифікат. Друзі, я дякую вам дуже сердечно всім за увагу. Будьте здорові, тримайтеся, всього вам доброго.